Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня від Господа й Бога нашого я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами об'єднаємося у подяці Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив для нас обітниці у своєму слові, на які, покладаючись вірою, ми будемо здобувати перемоги. Божа любов досить велика. І я хочу сьогодні взяти урок разом із вами із Гедеона. І ця історія написана у книзі Суддів у 7 розділі. Гедеон сказав їм: «Дивіться на мене і робіть те, що робитиму я. Ось я йду на самий край табору, і що там робитиму я, те робіть ви. Щойно засурмлю я разом з усіма тими, що зі мною, то сурміть тоді і ви довкола всього табору, голосно вигукуючи за Господа та Гедеона». Сам Господь керував розумом Гедеона, який прийняв Божий план. Гедеон розділив 300 своїх воїнів, які залишилися, на три частини. Кожен воїн отримав по сурмі і по глечику зі смолоскипом всередині. Потім він розставив своїх людей так, щоб вони оточили весь мідіатянський табір. Вони були заздалегідь проінструктовані, як діяти. І опівночі, за сигналом Гедеона, усі три загони засурмили в сурми, вийняли смолоскипи і розбили глечики з вигуком «Меч за Господа та за Гедеона!». Світло 300 смолоскипів розсіяло опівнічну пітьму, а могутній вигук 300 голосів розбудив сплячу армію. Вирішивши спросоння, що на них напало чисельне військо, мідіанітяни піддалися паніці. У результаті почався страшний хаос. З жахом кинулися вони в різні боки та, приймаючи своїх же воїнів за ворогів, почали вбивати один одного. Коли пронеслася вістка про перемогу Ізраїлю, багато тих, хто пішов по домівках, повернулися і взяли участь у переслідуванні ворогів-утікачів. Крім того, Гедеон спорядив посланців до єфремлян, попросивши їх зайняти броди через Йордан, щоб вороги не втекли на схід.
Під час цього жахливого побоїща було вбито не менше 120 тисяч загарбників. І поразка мідіянтян була такою нищівною, що надалі вони вже не наважувалися йти війною на Ізраїль. 15-тисячний залишок, якому вдалося переправитися через річку, був повністю розбитий Гедеоном і його загоном. А Орев і Зеев, князі мадіанські, були вбиті. Через гординю та марнославство людського роду Бог для цих великих справ обрав найбільш прості та скромні засоби. Він невпинно і повсякчас піклується про своє творіння. Коли чоловіки та жінки беруться за свою повсякденну роботу, і коли вони моляться, коли вони лягають уночі і коли прокидаються вранці, коли багатії бенкетують у своїх палацах і коли бідняки збирають своїх дітей за скромною трапезою, на них усіх з ніжністю споглядає їхній Небесний Отець. З покірною молитвою та твердою вірою повинні ми шукати порад у Бога. І тоді усі наші вчинки будуть розсудливі, і свої сили ми спрямовуватимемо у потрібний напрямок. І тоді ми будемо здобувати перемогу з Божою допомогою. І послухайте у книзі Суддів у 7 розділі, у 7 вірші, що каже Господь Гедеонові. І Господь сказав Гедеонові: отими 300 мужів, які хлептали воду, я вас врятую і віддам мідіанців у твої руки. Це обітниця була дана ще перед цією битвою. А ось після поразки мідіянтян швидко, далеко та широко рознеслася вістка про те, що Бог Ізраїлю знову воював за свій народ. Немає таких слів, щоб описати жах, що охопив навколишні народи, коли вони дізналися, якими малими силами були переможені міць і вміння зухвалого та войовничого народу. Де б не звучала вістка, усі визнавали, що цю перемогу можна приписати одному лише Богові. Так прославилося ім'я Господнє, віра Ізраїлю зміцнилася, а їхні вороги були засоромлені і переполохані.
Для Божого народу небезпечно приймати принципи та звичаї нечестивих. Божественні принципи і справи разюче відрізняються від світських. Історія народів не знає перемог, подібних до взяття Єрихона або розгрому мідіянітян. Ніхто з язичницьких воєначальників не вів битву так, як Ісус Навин і Гедеон. Ці перемоги розкривають нам великий урок про те, що єдиною твердою основою успіху є допомога Бога, об'єднана з людськими зусиллями. Хто покладається лише на власну мудрість і власне вміння, того неодмінно чекає розчарування. Єдиний безпечний шлях у здійсненні всіх планів і цілей життя – це збереження простоти віри, покірна довіра Богові та вірний послух Його волі так само важливі для християнина у його духовній боротьбі, як вони були важливі для Гедеона та для сміливих воїнів у битвах Господніх. Божим повелінням необхідно беззаперечно коритися, незважаючи на думку світу. Цей урок повинні засвоїти, зокрема, і ті, хто займає відповідальне становище. Ми повинні ревно використовувати усі наявні духовні переваги та щодня запитувати Бога про Його волю. Нам слід ретельно вивчати життя і слова Христа та з готовністю коритися Його настановам. А тим, хто таким чином зодягнеться у зброю праведності, не потрібно буде боятися Божих ворогів. Вони можуть бути впевнені в присутності й захисті вождя Господнього війська. Господь бажає дати своєму народові дорогоцінний досвід. Він навчить їх підпорядковувати йому своє судження та свою волю. І тоді вони побачать і дізнаються, що самі по собі нічого не можуть, що Бог усе і у всьому, що тільки Бог дає отакі великі перемоги. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні Бог дав мудрості кожному із нас на тому шляху, яким ми йдемо, щоб ми з ним вирішували усі питання і щоб з ним ми здобували перемоги.
Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою всі хвилини, ми щиру подяку складаємо за Твою безмежну любов і за цю дорогу можливість у цей ранок відкрити Твоє Слово і черпати надію із Твоїх обітниць, які Ти залишив. Ти залишив нам приклади, як люди здобували перемогу над великим числом війська, невеликим числом війська. Господи, ми дякуємо Тобі за приклад Гедеона. Він так необхідний сьогодні для нас і для нашого народу. Тож дай нам мудрості, вірою покладатися на Тебе, щоби здобути перемогу і щоби ім'я Твоє було прославлено у всякому разі. Дорогий Небесний Отець, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних, близьких, наші сім'ї, родини, наш край. І просимо благословення на нашу країну, зранену війною. Господи, поблагослови. Ти дай мудрості тим, хто керує, щоб якнайшвидше все було відбудовано, щоб люди могли повернутися до домівок і мирно жити. Це наша молитва і прохання до Тебе, а за все, що Ти дарував, і за цю можливість чути Твій голос через Твоє Слово, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Не тільки у ті далекі часи, минулі часи, ми можемо читати про такі історії, але буває, що й сьогодні. Я пригадую одну із передач, коли воїн, який виходив із полону із Іловайська, і коли його запитали, і що ви робили тоді, коли вороги просто вас розбивали на відкритій місцевості, і він сказав, ми молилися. Дорогі мої, Господь сьогодні залишив для нас цей чудовий засіб, молитву, через який ми можемо звернутися до Нього. Це зробив Гедеон, і Бог його благословив. Нехай сьогодні, друзі дорогі, Дух Божий упокорить наше серце, щоб воно було віддане Господу, і щоб ми відчули, що таке Боже благословення. Будьте благословені Господом. До побачення.